Тільки цього разу, в цьому році, в закутку заховалися від людей. Чому? Хіба така вже злидні обладміністрація? Чи такі злидні правоохоронні органи?
Что еще интересного?
Ось у вас ось отут,
А ну показывай.
Пистолеты доставайте.
хлопці.
Да.
Та який пістолет?
А что там есть у вас интересного? По теме, чтобы было.
Дивіться.
Недолго.
Ось отут. А що недовго? Так я чекаю на старшу, мене пропустять чи ні?
Нет.
Хто ви?
Ну, в списках нет у вас.
Представтесь, будь ласка.
Как мы можем пропустить вас?
Вы опоздали, наверное, вам узнать.
Как вы можете представлять, что черно-белая фотография в паспорте?
Да, у вас старая фотография.
Да, что это за фотография?
В смислі?
Вы меняли 45 лет?
Черно-белая.
А ви з паспортного столу, я перепрошую.
Не, а я вы задаете...
Хто ви? Відрекомендуйтесь, будь ласка.
Вы кто?
Я Писаревський Костянтин Іванович.
Я не собираюсь рекомендовать себя.
Да, вот обычный гражданин Украины проверяет.
Человек простой, знаете такой?
А чому він тут розпорядником є?
Я что, вам распоряжался тут, что ли?
У нас короткие указания, у вас нет в списках, мы не будем.
Від кого у вас вказівки, скажіть, будь ласка?
Сверху.
Боженьки.
Від боженьки.
Людей, которые...
Губернатор — це боженька для вас?
Не, людей, которые...
Тут відбувається сьогодні без гумору. Рада, вибори в раду при губернаторі і голові обласної адміністрації. Ви жартуєте з цього приводу? Я обов'язково про це скажу Дмитрові Колеснікові. Зніми, будь ласка, мені цих хлопців. Ті, що жартують стосовно губернатора.
Бабушка
Я перепрошую. Я вам там бачу знайомі обличчя. Хто старший, запросіть, будь ласка. Писаревського допустять сьогодні, чи будуть, якось обіцяють ці молодики, знову викидати на вулицю?
Будь ласка, паспорт дійсний.
Паспорт дійсний. І посвідчення в мене дійсні. І громадські організації в мене дійсні. І мене обрали 5 років тому 117 громадських організацій головою Ради незалежних громадських організацій. І ми пропустили всіх, до речі. Якщо хлопцям це не цікаво, я розумію, ви при погонах, ребята. Питань немає. То ось отут у вас 80% це спортсмени, громадські діячі, а 20% це представники спецпідрозділів. Вимпел, СБУ, міліціянти і так далі. А знаєте, хто тут із громадських діячів найбільше?
Регистрируйся, пожалуйста.
Общество дерматовенерологів і товариш Прокоф'єв. Товариш Прокоф'єв, ви пропустите?
Извините, пожалуйста, вопросы есть какие-то конкретные?
Так. Да, конкретне питання. Знімай, будь ласка. Я Писаревський Костянтин Іванович. Ви мене особисто знаєте?
Так, значит,
Товариш Межевікін, ви мене знаєте?
ответьте, пожалуйста, товарищи.
Ні. Ну при чому ви? Ви же здесь...
Что вам нужно, вы скажите.
Ви мене, Писаревського Костянтина Івановича, не знаєте.
Не знаю, не знаю. Первый глаза вижу.
Не знаєте.
Знаю я, Константин Иванович.
Ви теж мене не знаєте.
Знаю.
Ви мене пропустите, ну я ж розумію, ви ініціативна група.
Кто вы, извините, представьтесь.
Направо посмотри.
Я голова Ради незалежних громадських організацій Дніпропетровщини.
Это мы слышали.
Документы подавали?
Документы подавали вы?
Я
Вы документы подавали инициативную?
цей рік я документи не подавав.
Извините, до свидания.
Я хотів... Ні, зачекайте, ви...
До свидания.
Та ви ж ще з вами не поздоровалися, вже кажете до побачення.
Здрасте.
Я можу бути присутнім чи ні?
Фамилия.
Із правом дорадчого голосу.
И документы, пожалуйста.
Якщо це секретна операція, якщо ви тут якісь секрети, якщо це сходняк, закрите зібрання, чітко про це скажіть, що сюди громадські діячі не можуть бути присутні.
А вы себя считаете діячом?
Ні, я себе вважаю головою Ради громадських організацій.
Ну, вы вважаете, потому что никто не пытается оспорить.
А хто ви, крім того, що ви бивший працівник спецслужб? Чому ви тут керуєте, розпоряджаєтесь громадськими діячами? На якій підставі?
Ступеньками направо.
Ну ничего страшного, Константин Иванович, бывает.
Що-що?
Константин Иванович, какая цель на сегодняшний день у вас пройти сюда, да?
Я хотів бути присутнім, послухати і подивитися, як проводиться захід.
Смотрите, смотрите. Хорошо, я вас знаю давно, вы меня тоже давно знаете, да?
Да.
Буквально недавно, в пятницу мы с вами, да, в пятницу мы с вами встречались.
Ви були на прес-конференції, да.
Я вам рассказал полностью все о легитимности, рассказал о демократичности.
Представтесь, будь ласка, а то він не знають.
Ну, вы меня знаете, мне достаточно, Александр Витальевич.
Межевікін Олександр Віталійович.
Я вас предупредил, да, что здесь подаете документы, на сайте областной рады было все вывесено.
То, что мы ждали, сюрприз.
Все, кто подал, все прошли.
Олександр Віталійович, я процедуру знаю.
Теперь смотрите дальше. Вы сказали, а могу я поприсутствовать? Я вам сказал, да, можете.
Да.
Если вы сейчас аккредитуете свой пресс-центр свой, аккредитуйте здесь.
Да.
И, пожалуйста, приходите.
Если, подождите, если это является средствами массовой информации, понимаете, скажем так, каждая организация имеет свою газету,
Ну, средства массовой информации. Газета. Спасибо.
Подождите, подождите.
ну мы же не можем.
Молодой человек.
Это
Витягай Федерация триатлона.
И вы прекрасно знаете, если есть цель сорвать заседание, это один вопрос.
А, есть все.
не получится ничего.
Я не можу зірвати його в принципі, я не маю права голосу. Я тільки запитую про дорадчий
Не имеете, потому что вы не подали документы.
Я слышу, что вы голос
орган.
Вы же не подали документы.
сейчас поднимаете, озвучиваете себя.
Ні, я голосувати не маю права.
Вы же не подали
Значит,
Ну,
документы, Юрий
подождите.
я ж почув, Олександр.
Иванович.
Я з Юрій побачив.
Значит, я ж самозванец, вы же так сказали.
Де сказав?
В прессе.
Я написав статтю, одобряв.
Да, чего вы меня тогда сейчас спрашиваете?
Прокопов сам себе призначив головою ініціативної групи.
Вот так, да?
Ніхто про це не знає. Це факт.
Який факт?
Це не для того, щоб вас образити.
Так, внимательно. Отойдите, отойдите в стороночку, отойдите, не мешайте.
Странно. Здрасте. Можно документ?
Ну, щоб нас же хоч бачили, отак можна біля вас стати?
Да не надо мне эти съемки, это уже, знаете, смешно. Это отработка денег отрабатываете.
В смислі, ви комусь платите гроші чи на когось працюєте?
Там камера плохая, ничего не видно.
Ну, яка є. Так що ми вирішили? Ви не допускаєте нас?
Не, я посмотрел фамилию.
Нет.
Так.
Не допускаєте. З якої причини?
Я же объяснил, как обычно. Вы не зарегистрировались, вы не
Еще раз, Зонтова, да, там?
Я не хочу бути членом цієї ради.
участвовали, не подали документы. <coughs>
Я не здавав документи. Я хочу спитати, я можу просто бути присутнім без права голосу.
Здрасте. Можно документ?
Пожалуйста, регистрируйтесь.
Якщо це не закрите зібрання, я можу бути присутнім чи ні?
А что же оно закрыто? И пресса есть, и все.
Ні, якщо ви не допускаєте людей.
А что же вы не участвовали? Что же не подавали заявление?
Я не хочу бути в цій раді, я хочу
Ну так а зачем приходить поднимать просто голос?
Документы и фамилию скажи.
Да вас все знают, вас все слышат.
бути присутнім. Ні, я хочу бути присутнім і познайомитися із кращими з кращих, з 119 представниками.
Ну не... Положите. Положите, пожалуйста, список.
Це мої списки.
Спасибо.
А ваши, ну все,
Проходите.
Да.
до свидания.
Да.
Не мешайте работать.
Я знаю, що я не в цих списках, хлопці.
Здрасте.
Не мешайте работать.
Можно?
Да,
Фамилию? А? Давыдов?
Вообще вы все задерживаете.
Давидов. И документы.
Кого?
Ну все, да, беспорядок.
Я вас затримую.